сто сорок тисяч випадків інсульту щороку виникає в Україні. А в цілому світі з сімнадцяти мільйонів випадків інсультів шість мільйонів мають летальні наслідки. Це судинне захворювання може бути двох типів – ішемічний інсульт, що виникає у результаті закупорки судин, і геморагічний, коли відбувається розрив судини. Як розпізнати, що у людини стався саме інсульт, пояснює лікар-невролог Денис Тімаков. Можна застосувати швидкий протокол під назвою ФАСТ.
Face – це лице, це асиметрія лицевої складки. Це ми бачимо, що, наприклад, одна сторона половини лиця, нижня або верхня губа, воно обвисає і воно перестає працювати, і з'являється асиметричний вираз лиця. Угу. Друга буковка A, arm, рука, угу. Це асиметрія рухів у, у якихось кінцівках. В даному випадку це вони вказують на руку, хоча, в принципі, може бути рука з ногою разом. А S – speech, порушення мови. Mm-hmm. Time, time – це час. Час, тому що дуже-дуже велика проблема, мабуть, не проблема, а того, що у нас за одну хвилину загине у головному мозку до декілька мільйонів нейронів. Просто за одну хвилину, коли не вистачає кисню. Будь то ішемічні чи геморагічні, це не має значення.
Під час інсульту час йде не на користь головного мозку, говорять лікарі і акцентують на тому, що одразу треба викликати швидку допомогу. Тільки медики зможуть розпізнати, який стався тип інсульту, і призначити правильне відповідне лікування.
Тромболітична терапія – це є специфічний препарат. Це є препарат, який вводиться внутрішньовенно. Звичайно, це препарат для, для того, щоб цей препарат був введений, лікар повинен прийняти рішення. Для того, щоб прийняти це рішення, він враховує велику кількість факторів, котрі він аналізує, коли він проводить обстеження, проводить інструментальне обстеження вас, ну, вас в плані як пацієнта, у приймального відділення. І для того, щоб виключити або підтвердити. Тому для тромболітичної терапії повинні бути дуже специфічні, потрібне показання для того, щоб їх проводити. Тому що у нас є специфічні часові рамки, часові межі розвитку цих симптомів. А ефективне лікування, ефективне і результативне лікування інсульту ми можемо проводити, коли у людини від часу початку симптомів пройшло чотири з половиною години. Ця процедура є абсолютно безкоштовною для людей, котрим вона необхідна.
Інсульт як хвороба молодшає. І хоча у групі ризику знаходяться люди від п'ятдесяти років, захворювання може проявитися і у більш молодому віці.
Одно із важливих методів профілактики інсульту є рухомий спосіб життя також. Це дуже важливо, тому що навіть людина, котра перенесла інсульт, він повинна лежати після цього, вона повинна приходити з курси реабілітації. Реабілітації з ерготерапевтами, з терапевтами мови та мовлення, з з фізичними терапевтами, ерготерапевтами, що починають її адаптувати, якщо це можливо адаптувати. Якщо е, можливо відновити повністю, то відновити повністю функціональний стан.
Потужним фактором ризику інсульту є стрес, під час якого у кров викидається велика кількість адреналіну, що підвищує артеріальний тиск і наслідком стає навантаження на судини головного мозку. У складних умовах воєнного стану, в яких живуть українці, медики все ж радять уникати зайвого стресу, більше часу відпочивати, дотримуватися режиму сну і правильного збалансованого харчування і, звісно, контролювати свій артеріальний тиск.